Привели мене в якийсь, якийсь будинок, так я ж не знаю, якийсь підвал. От тут я в підвалі страшному якомусь. Поселили мене в страшному якомусь підвалі, боже, якісь щурі там бігають, таке страшне, що я там сиджу і також боюся, трясуся, бо, бо боюся. А, а на дворі, розумієте, працює якась машина. Думаю, що, напевно, тут же страчують людей. А то, виявляється, там був тартак. Гудів машина, а я думала, що там машина страти людей. Представляєте собі, дівчина собі так думає. Думаю, ну так, в таким я страшнім підвалі, в таким я страшній якійсь умовах, що, напевно, тут кінець. Ну, але що, що буде, то буде. Довго я там не була, в тім пивниці. Вони приглядалися до мене, на мій стан видно, що я, що я за, за екземпляр, де мене поселити, бо там були і хворі, були й такі. Одним словом, знову мене піднімають вже на другий поверх вже. Чи то був перший, чи то був другий, у всякому разі вже в кімнату світлу. На якийсь вже, на якусь, на якесь ліжко вже кладуть мене. А там я лежала на, якійсь, на, на якомусь такому, не знаю чому, чи тапчані, чи на що, якійсь, на чомусь сиділа. На чомусь лежала, на чомусь сиділа, якимись тряпками була накрита, щось там дала, але таке було все страшне. Ну, одним словом, я вже перейшла туди, і там вже є якась постіль, нормальна, така, ну, менш-більш нормальна. Запрана, брудна така, але, але вже... І я знову ж таки не знаю, де я є ще. Кожні півроку приїжджає такий, очолював ту комісію, такий Торубаров з Москви. Вони приїжджають, комісують і знову на слідство посилають. Це я вже зрозуміла. Е, зрозуміла тоді, коли ми стали, е, нас повели в майстерню. Ви, е, чи вміє вишивати, дали мені голку, дали мені нитки і показують мені вишивати. Я вишиваю прекрасно, мережку, мережу прекрасно. Висиваємо такі штори, то було після війни, вони не мали на, на, на тапчани такі покривала. Але я мало розмовляю знову. Але ходжу, але працювати працюю. Приїжджає комісія і мене комісують. Я слухаю, що вони говорять. Она спокойно что-то работает, но не, не, не контактирует, не разговаривает, ну, не читает, знаете, вот така.